Скасовано незаконну мобілізацію, незважаючи на заборону Верховного суду. Ви вже не раз від мене чули про позицію Верховного суду, який зазначив, що навіть при незаконній мобілізації відсутні підстави для повернення людини з частини, що фактично розв'язувало руки представникам Т Ц К під час порушень закону. Так ось, незважаючи на таку практику Верховного суду, з ним не погодився П'ятий апеляційний адміністративний суд та виніс, по суті, резонансне рішення. Це справа була чотириста дріб сто чотирнадцять шість дріб двадцять чотири. Справа стосувалася не лише скасування наказу Т Ц К про мобілізацію, але й про зобов'язання виключити чоловіка з списків частини. По цій справі офіційно заброньованого чоловіка незаконно мобілізували. При цьому представник військової частини по справі надав відзив про незворотність мобілізації, навіть якщо вона була незаконною, і посилався на практику Верховного суду, що я зазначив вище. Апеляційний суд зазначив, що кожна справа є індивідуальною, а тому незаконно мобілізованого слід повернути додому. Звісно, попереду ще буде розгляд цієї справи Верховним судом, але динаміка вже дає шанси на справедливий розгляд справ щодо незаконної мобілізації.